Дорогі друзі, друзі, брати та сестри, проповідали на вулицях міста Біла Церква. Подяка Богу за можливість, що в цій місцевості маємо мирне небо над головою, маємо можливість проповідувати на вулицях людям всім, хто бажає слухати Слово Боже, хто бажає читати християнську літературу, хто бажає познавати Бога. Це Цей, в цей о, такий військовий страшний час для країни. Є і хороша новина, що люди стають ближчими до Бога, за все дякують Богові в своєму житті, не падають духом. Люди самі підходили і цікавилися книжками, і вибирали собі книжки для того, щоб їх читати, познавати, давали своє слово. Кожен християнин має розуміти, що ми живемо в останній час, і всі ті события, які происходять і в нашій країні, і по всьому світу, вони підтверджують просто Біблії, що все приходить до кінця свого. Церква має розуміти сьогодні, що ми маємо проповідувати благу звістку, звістку про те, що в мир прийшов Спаситель, що Він викупив людей від гріха. Кожна людина має розуміти, що вона викуплена і треба покаятися в своїх гріхах, залишити гріхи і прийти до Бога. Це такі наші побажання для людей міста.